Доброго вам здоров'я, шановні! третє серпня в дві тисячі двадцять п'ятому році – це в нас неділя. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Ісаакія, Далмата і Фавста, а також мученика Раждена Перса. Ще сьогодні день преподобного Косми, пустельника, що жив в шостому столітті. Про дівчаток, народжених третього серпня, в народі казали з усмішкою: не дівка, а справжній вогонь, характер різкий, як вихор, і вперта, наче буря. А от хлопці цього дня, мовляв, ростуть із вітром в голові, неспокійні, відчайдушні, завжди в русі, немов їх підганяє щось невидиме. Погода третього серпня має вагу. Яким видався цей день, таким буде й жовтень, в таке вірили наші пращури. Якщо зранку пішов дощ, не сподівайтеся, що він скоро скінчиться. Він може поливати ще кілька днів. І якщо кури чи інша птиця вже линяє, осінь не забариться, швидко настане і буде холодною. А коли розгулявся вітер із вихором, значить зима готує сніжні завали. В народі ще казали, який цей день, таким буде і день Святого Миколая. Тож все, що ви побачите сьогодні, наче підказка про шосте грудня. Шановні глядачі, хочеться побажати всім вам гармонії, рівноваги у справах, у серці, у фінансах. Нехай ваше здоров'я не підводить, буде міцним. Нехай все, що ви побачите сьогодні навколо, підтримує вас в кожному вашому рішенні. Нехай вищі сили додають вам сил для нових звершень. Бажаю, щоб кошти приходили до вас стабільно, легко і примножувались, а ще працювали на ваш добробут і спокій. Нехай цей день, третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, пройде під знаком гармонії із приємними розмовами, ясними думками та добрими справами. Хай все, що сьогодні почнеться, веде до результатів, якими ви будете пишатися. Втім, у нас сьогодні неділя, який там початок? Ми не маємо сьогодні <laughs> нічого починати. Ну, давайте вже <laughs> більш детально про це поговоримо. Саме про те, що це за день в народному календарі, в церковному календарі, які святі сьогодні згадуються, трішечки більш детально я вам про це розповім. Я розповім вам, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити. Будуть і церковні приписи, і народні українські приписи. Я шукаю інформацію для цього каналу в етнографічних старовинних джерелах, в старовинних книжках. Перші джерела так само вивчаю, переглядаю. Ну, намагаюсь принаймні те, що мені вдається знайти, бо я в бібліотеках шукаю цю інформацію. Це не якийсь там новоділ. Ну, звісно, я намагаюсь дати якусь, якесь сучасне трактування, тому що я прочитала, але тим не менш, ну, щоб ви могли розуміти, як цим користатися в сьогоденні. Але тим не менш, все одно, первісно вся ця інформація, вона зібрана мною в ет-, і збирається кожного дня в етнографічних джерелах. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Сьогодні обов'язково буде місячний календар, сьогодні обов'язково буде у кого іменини, так само я розповім і привітаю, звісно, з іменинами.
Додивіться до кінця, ставте цьому відео лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-продовгі, підписуйтесь на канал, діліться цим відео обов'язково, натисніть на дзвоник на цьому каналі. І е, сьогодні, третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі, всім заступникам небесним за, на небі за заступництво, за захист. Я дякую. Слава Україні! І я продовжую. третього серпня в неділю Православна Церква вшановує пам'ять трьох святих – преподобних Ісаакія, Далмата і Фавста, а ще мученика Раждена Перського та преподобного Косьму Пустельника. Ісаакій, Далмат і Фавст були монахами, які жили у четвертому-п'ятому століттях. Вони стали відомими завдяки своїй вірі та боротьбі за православне віровчення в часи, коли церковні традиції та вчення ставали предметом нападок. Їхні життя були повні служіння і боротьби за збереження істини в церкві. Ці святі стали прикладом для наступних поколінь, показавши силу духу і відданість своїй вірі. Мученик Ражден, перс за походженням, був християнином, який багато зробив для поширення християнства в Персії та Іберії. Він активно підтримував християнські традиції та наставляв місцевих мешканців. У чотириста п'ятдесят сьомому році через політичні обставини Ражден був зраджений і, відмовившись відректися від своєї віри, став свідком справжньої відданості Христу. Його мощі згодом були перенесені до Нікозі, де зберігаються і по сьогодні. Косма Пустельник був монахом, а він жив в шостому столітті. Він присвятив своє життя молитвам і аскетизму, вибравши постелю для свого духовного шляху. Його приклад донині надихає тих, хто шукає глибшого зв'язку з Богом через усамітнення і молитву. третє серпня у дві тисячі двадцять п'ятому році випадає на неділю, день особливий, і з давніх давен святий, поважаний і навіть трохи грізний. У слобожан, як втім і по всій Україні, неділя вважалася днем, коли працювати – великий гріх. Казали, що в цей день нема діла, неділя нема діла, отак перекладалося ніби. Тобто всяка хатня і польова праця має відпочивати, ну, має не виконуватися, а люди мають відпочивати. Навіть хліба пекти не радили, хіба що таку кількість, яка справді необхідна, і то, якщо вже без цього ніяк, а то краще не робити цього. Бо ж як не пошануєш неділю, то чекай сім років неспокою. І тільки після того, як терпець відбудеш, гріх проститься.
Недільний день уявляли як найстаршу, найповажнішу частину тижня. Вона стоїть осторонь буденності, відпочиває і кличе до духовного спокою. Не випадково саме в неділю чумаки рушали в далеку дорогу. День був добрий, світлий, мов благословення на путь. А діти, народжені в неділю, вважалися пристрасними і особливими. Мовляв, такі бачитимуть те, що інші проминуть, і будуть угодні Богові. Соняшна панна – так називали неділю в народних уявленнях. Красуня з золотим волоссям, яку треба було шанувати. Бо як не шануватимеш, вона прийде, але не з радістю, а з жалем. У переказах є образ, як свята неділя ходить по лісі вся в крові. Так її порубали ті, хто не захотів відкласти роботу і поважати день відпочинку і рубав дрова, наприклад. У Галичині з недільною їжею також не поспішали. Пироги варили напередодні, а зранку в неділю сідали на лаву лише після служби Божої. Ну, пироги, ви зрозуміли, що мається на увазі. Справа в тім, що в деяких місцевостях у нас в Україні вареники саме називають пирогами. От чого так, я не знаю, але навіть зараз от в сучасності інколи я там дивлюсь якісь тіктоки, там якісь літні жіночки ведуть тіктоки, українські наші бабусі. І от час від часу у них проскакує, що вони вареники називають саме пирогами. Особливо ті, що на пару варяться. Не знаю, чого так. Напишіть, до речі, в коментарях, чи у вас в вашій місцевості називають вареники пирогами, чи ні. А якщо називають, то напишіть, в якій місцевості ви проживаєте. Ну, ви або з дитинства ви там чули, знаєте, що да, у нас вареники називають пирогами. Напишіть, будь ласка, буде дуже-дуже цікаво, що це за місцевість, де це відбувається, де вареники називають пирогами. Значить, в неділю не треба перед церквою, ну, треба до церкви піти, а перед тим, як піти, не можна снідати в неділю. Треба спочатку піти на службу, на причастя, а потім вже повернутися, після цього вже можна поснідати. В цей день, якщо вже і бралися до віника, то тільки вдосвіта. Було таке повір'я, що можна, в принципі, в неділю позамітати в хаті, але тільки до того моменту, як сонце зійде, тобто рано-рано зраночку, ще коли темно, до того моменту, як сонце зійде, і таким чином ви впускаєте святу неділеньку в хату, якщо позамітаєте саме в такий час. Пізніше вже не можна. Ще вірили, що коли в неділю чоловік і жінка кохатимуться, і зачаття станеться в цей день, то син народиться у вівторок, а донька в суботу.
І кожен із цих днів матиме свою удачу і свій дар. Тим, хто хоче, щоб в хаті водилися гроші, зранку сьогодні варто покласти під скатертину на столі жменю насіння гарбуза або соняшника, щоб росло і множилося. Після цього тричі прошепотіти: як зерно родить, так і мої гроші хай прибувають. Вважається, що цей обряд запускає грошовий потік і прибутки проходять несподівано і в потрібний момент. Тим, хто відчуває напруження між рідними, варто запалити ввечері білу свічку і тримати її в кімнаті, де збирається вся сім'я. Поки свічка горить, не можна лаятися чи говорити про проблеми. Вважається, що такий вогонь виїдає з повітря всі злі слова і думки, а після цього в хаті стає затишно, немов після великого прибирання. Місяць наразі у нас з вами перебуває в другій квартирі, місяць зростає, набирає сили, тому все, що загадаєте, задумаєте сьогодні, може мати великий розмах у майбутньому. Особливо сьогодні варто звертати увагу на знаки, збіги, розмови, які відбуваються наче випадково. Це день інтуїції і водночас день перевірки на щирість із собою, і з іншими, і з іншими, і з вибором вашим, який ви робите. Сни на зростаючому місяці можуть бути віщими. Якщо вони сьогодні у вас яскраві і запам'ятовуються, варто дослухатися. Душа підказує, куди не варто повертатися, а куди варто. Якщо сон тяжкий, його слід змити водою зранку, вмиваючись, промовити, що наснилось, хай відійде. Або куди ніч, туди і сон. Ну, це таке вже класичне, традиційне, напевно, що побажання. Багато хто його чув, багато хто його знає. Воно дійсно стародавнє, дійсно наше українське, прадавнє, можете його використовувати. Стрижка в таку місячну добу дозволяється. Волосся відростатиме швидко і буде густим. третє серпня – це неділя, і якщо ви звикли жити в ритмі нескінченних дедлайнів, цей день просить зупинитись. Навіть якщо попереду важкий тиждень, не варто хапатися за роботу сьогодні. Ваша продуктивність від цього не виграє. Замість цього дайте собі дозвіл на лінивий ранок, повільна кава, без телефону, сніданок на балконі, у парку чи просто з відкритим вікном. Нехай день почнеться не з задач, а з відчуття спокою. Якщо сьогодні раптом е, у вас в голові з'явиться якась важлива, цікава думка, обов'язково запишіть її, бо є ризик великий, що її можна просто забути. А недільна інтуїція працює особливо тонко, і ці думки можуть стати базою для рішень в майбутньому. Слухайте уважно, що шепоче вам світ. Слова випадкових людей, пісня з радіо, випадкова фраза в книжці – все це може нести сенс саме сьогодні.
Уникайте великих покупок у неділю, особливо спонтанних. Якщо дуже кортить щось купити онлайн, додайте в кошик, але натисніть «Оформити вже завтра». Така пауза часто рятує бюджет і дозволяє краще відчути, чи справді вам це потрібно. Якщо відчуваєте тривогу чи втому, не змушуйте себе до активних прогулянок чи соціальних зустрічей. День краще присвятити внутрішньому спокою, затишку, читанню, улюблений фільм можна подивитися, пообніматися просто з котиком, погладити котика або послухати музику. Якщо хочеться побути із рідними, разом готуйте щось просте – пісний пиріг з яблуками чи домашній компот. Така спільна дія забирає розсипану увагу докупи і створює потрібне тепло і взаєморозуміння між родичами. Місяць наразі зростає, тож замовляння треба читати на добробут і на збільшення чогось, що ви хочете, щоб збільшилося, приростало, приходило до вас у ваше життя. На те й читайте замовляння. Наприклад, рано вранці можна вийти на двір і прочитати до сонця замовляння на добробут, здоров'я і красу. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння. Взяла я його з етнографічного джерела, залишу текст, як завжди я роблю, в першому закріпленому коментарі під цим відео. Звучить воно так. Добрий день тобі, сонечко ясне, ти святе, прекрасне, чисте, величне і вічне. Золотиш поля, річки й ліси, луги й болота. Освіти, озолоти мене, краснодіво, з голови до ніг, з ніг до голови, над усім людом і тваром. Ще сьогодні можна прочитати охоронне замовляння від укусів змій, оскільки неділя, це читається саме по неділях, вже незважаючи на квартиру місяця. Слухайте. Значить, замовляння таке. Над муковим полем там стояла груша, а в тій груші цариця Єлина. Царице Єлине, закажи своїм три дев'ять дванадцяти сестрицям по колючому і по болючому. А як не закажеш, то ми тому чоловіку скажем, що в неділю возе маже і дрова рубає, то в неділю возе маже і дрова рубає, то вон вас посіче і порубає. Я нагадаю, шановні глядачі, що для замовляння дуже важливо правильно його читати. Правильно читається замовляння або три, або дев'ять разів. В деяких замовляннях прям вказано, скільки разів треба його прочитати. Мінімально це три, буває, що прям окрема вказівка, що саме три має бути, а в деяких замовляннях вказують окремо, що дев'ять має бути разів воно прочитане. Тут немає спеціальних вказівок, тому ну, беремо за основу три. Якщо ви відчуваєте, що у вас ну, і якось щось не договорили ви <laughs> з вищими силами, то тоді можете дев'ять разів прочитати, але не можна там чотири, п'ять, сім, не можна, або три, або дев'ять обов'язково. І е, замовляння ми читаємо напівпошепки дуже-дуже швидко. Я вам в нормальному темпі прочитала, щоб ви почули, що воно таке. А ви вже можете собі підніс, так, пробубніти оце. Оце в такому режимі воно має бути. Що не можна робити сьогодні? третього серпня в неділю краще утриматися від прибирання в домі. Народна прикмета каже, що якщо ви витерете пил і наведете порядок, то чистим стане і гаманець. Але насправді це може призвести до великих фінансових втрат найближчим часом. Тому також варто е, не виносити сміття цього дня, особливо під кінець дня, адже це може привести до непотрібних проблем. Якщо ж все ж таки треба позбутися чогось, то краще загорнути непотрібні речі в щось темне, щоб не привертати увагу вищих сил. Замітати можна лише до схід сонця, рано вранці, щоб святу неділеньку в хату пустити, а вже як сонце зійде, не можна нічого робити по хаті. Цієї неділі, ну і взагалі будь-якої неділі, краще не починати нових е, справ. Наші предки вірили, що третього серпня будь-який старт буде нещасливим, і навіть якщо зрештою все вийде, то доведеться подолати безліч непередбачуваних труднощів. Ну і зрештою, дійсно, по неділях ми не починаємо нових справ, тому що неділя – це жіночий день. В жіночі дні ніколи нові справи не починаються, особливо, якщо це якісь великі, довготривалі, довгограючі такі проєкти. Незважаючи на те, що місяць росте, все одно ми цього не робимо. В неділю, третього серпня, не будували наші предки, не копали підвалин, не заливали фундамент, не клали цеглу. Будь-які ремонтні роботи також відкладали. Не можна було ні довбати, ні свердлити, ні пиляти. Взагалі казали, що якщо е, щось робити, пиляти дрова, там, наприклад, колоти дрова, то це матінці Божій від них тріски в обличчя летять. В неділю цього не можна робити. Забороняється прати білизну, вишивати, шити чи штопати. Навіть якщо робота дрібна, вона вважається недоречною. Ще сьогодні не можна пліткувати, не можна лаятися та сваритися, а ще не бажано брати чи давати гроші у борг. Оскільки в нас триває Успенський піст, можна і треба відмовитися від м'ясних, рибних, молочних та яєчних страв.
Замість цього багато овочів і фруктів ми вживаємо. Е, окрім яблук, я нагадую ще раз, що до Спаса яблука їсти не можна через ту легенду, яку я вже, в принципі, вчора розповідала. Можу повторити, що якщо, ну, взагалі всім мирянам так само, ну, це народний припис, це не церковний припис, церква вам такого не скаже, а в народі вірили, що не можна, поки яблучка ці не будуть посвячені, не треба їх їсти, особливо, якщо жінки втратили малих дітей. Бо на тому світі ці малі діти від матін, від матінки Божої отримують золоті яблучка на Спаса. А якщо мати поїсть до Спаса несвячених яблук, тоді матінка Божа не дасть цим діточкам, їх душам ці яблучка на тому світі, тому не можна. А з приводу посту ще додам, що піст не всім показаний, не всі мають і мусять його виконувати. Якщо ви мала дитина, якщо ви матір, що годує грудьми, або вагітна жінка, або ви дуже літня людина, або у вас, якщо є якісь проблеми з організмом з вашим, ви недобре почуваєтеся, або захворіли, або вам потрібне якесь спеціальне харчування наразі. Якщо ви дуже важко працюєте, або якщо ви військовослужбовець, ви звільняєтеся від посту. Якщо ви сумніваєтесь, чи це правильно, чи неправильно, ви можете звернутися до вашого священника, до вашого духівника по благословення. В будь-якому разі він вам його дасть або на сам піст, на його дотримання, або на послаблення посту. третього серпня іменини відзначають Антон, В'ячеслав, Іван, Кузьма та Микола. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати добробуту, душевної гармонії, щирих людей поруч і радості, що супроводжує щодня. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, тепла від рідних, сили для звершень і натхнення, яке веде до здійснення всіх ваших мрій. Нехай життя буде сповнене щасливих моментів, гарних новин, світлих почуттів і приємних подій, які залишають в серці тільки добро. А небесні покровителі хай завжди оберігають, ведуть мудрим шляхом і благословляють на всі добрі справи. Ось який сьогодні день цікавий, шановні глядачі. Багато ми з вами нового дізналися. Ну, насправді, про сам день цей, ну, в інтернеті багато що написано про нього. Але я пошукала саме в українських джерелах, я багато не знайшла саме про цей день, те, що стосується неперехідних звичаїв. Тому сьогодні я сфокусувалася саме на перехідних звичаях, більше от на фазі місяця я сфокусувалася сьогодні і сфокусувалася сьогодні на тому, що неділя. В принципі, цього має бути достатньо, тому що в нас, якщо подивитися, почитати на сайтах різних, у нас про кожен день там то калину збирали, то малину збирали, там якась малинівка, калинівка, шмалинівка. А в етнографічних джерелах всього цього немає, на жаль.
Я там, ну, намагаюся оце відділити те, що правдиве, від того, що неправдиве. І інколи воно, на жаль, запам'ятовується, і в мене навіть проскакує іноді, ну, така інформація, яка, в принципі, не, я не, не вважаю, що вона достовірна, тому що я не можу знайти прямого підтвердження десь в етнографічних джерелах і в наукових працях. Тому я на цьому каналі намагаюся від цього всього відходити і давати вам саме от автентичну інформацію, українську, не придуману, не приписану там кимось сучасними якимись там авторами чи журналістами, чи хто там складає ці народні календарі. От, а саме шукаю от в, в першоджерелах. До речі, нещодавно знайшла цікавий дуже канадський календар український. Це українці наші, які виїхали до Канади. Йому сто років цьому календарю, він за двадцять четвертий рік тисяча дев'ятсот. Там так само дуже багато цікавинок всяких є, буду вам все це розповідати. Ну, а коли я знаходжу <laughs> новий календар, то, бачите, мені, в мене вже на, на рік наперед є що ще додати до тих відео, які я і так роблю щодня. Тому а, кожного року тут трішечки буде відео відрізнятися від того, що я казала минулого року. Будь ласка, обов'язково долучайтеся, продовжуйте дивитися. Якщо вам цікаво, можете подивитися відео за минулий рік. Я їх не приховую і не видаляю з каналу, як роблять інші блогери, я так не роблю, тому що, ну, нехай буде, навіщо це робити. У мене все одно кожного року не повторюється контент, він унікальний в цьому плані. І завтра я з нетерпінням буду чекати зустрічі з вами, щоб поговорити вже про день завтрашній, про те, що можна робити завтра і що не можна робити, і, звісно, яке буде свято. Повертайтесь на цей канал. Сьогодні я вам дякую за цікавість і час, який ви приділили вивченню справжніх українських стародавніх традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!